ставитися до цього, три гривні буде на вкус? Я тебе ставлюся до цього? Що наша ота, як, короче, пиздота, що сидить ота, вона вже вовсе ж нахабніла, короче. По три рубля, це... Три рубля, ще три рубля, і от тобі, короче, буханка хрипа. Я це, ти, по три рубля. Та що, серйозно, по три рубля? Да. Да? Гандони вони, короче, гандони. А якщо на трилейбусі будеш перестати, то по три рубля, я на, коротше, в мене он, мій тролейбус everyday, every night і все. Це вже коли впадло, то там можу да, сісти в тролейбус. А є ще? Скільки тролейбус був? Півтори Та хай собі буде. Ви все могли б зробити не, не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов чик, оплатив, що. Він собі потім воділа, пройшов, заправився, йому записали, коротше, що... Дньоку, і, ну, було б все шикарно. До самого маршрутку вийшов, пікнув того талончика, якийсь да, ну, прикол нашої людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей... Навіть у мене, не повірите, в мене немає навіть, навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу, я от пішки ходжу собі, біжу і от ось. Який рубля. — та що Курс долара такий великий, як це стане це мерзость. Це реально мерзость, типу. Ну, от хорошо, ну. Розможемо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два. 22. Да? Да. Я їм тут це я вирішу. Ну, 26 долар, то... Вони. Вони реально, коротше... Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака от дівчина, возьмеш сумку, положить кирпич, зайде в облраду і скаже, ти що сука, сумка, чи що, і бах його цією сумкою. Бо... До Путіна в двері постукається смерть з косою і за всі його гріхи він буде відповідати. Як він скаже, нахуй така кажись. Будемо збиратися з силою, думкою, честістю і поїдемо на АТО. І будемо стояти за свою країну доти. Ми будемо вставляти ті піс доки, доки последній дух не впаде.